Доброго вечора, ми з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. Нарешті я вирвалася з цього порочного круга, з цієї роботи, яка забрала в мене купу часу, але її теж треба було поробити. Хто знає, то я працюю кадровиком, наше підприємство на стадії ліквідування, і ну, який це обсяг роботи, а я там одна, то це можна тільки уявити, що там відбувається. І кінець, останній тиждень березня, я працювала не просто багато, я працювала цілодобово. У мене на цілий тиждень було десь годин 9 сну, бо мені треба було звільнити майже 120 людей. І ви знаєте, що за затримку там видачі трудової книжки, ну, не можна їх допускати. Тому це було колосальне навантаження, і в мене не було можливості навіть дивитися у сторону вишивки, не те, що там щось вишивати. Я якось так в мене, знаєте, як то кажуть, ввечері моргнув, да, і зранку вже ранок. А в мене вийшло, я у понеділок моргнула, а у п'ятницю ввечері я тільки, як то кажуть, віддуплілася, що вже тиждень минув, і ну, він якось так просто минув, він промайнув цей тиждень, і я упахалась, іншого слова не знайду, просто до не можу. Я думала, я слягу знову і буду лежати і нічого не зможу робити. Але мені ще довелося і шити, тобто в мене <laughs> було подвійне, так, бінго таке. Ну, але я подолала і першу, і другу незручність, скажімо так, і людей звільнила. Зараз, звісно, дуже багато паперової роботи, і завантаження даних на портал пенсійного фонду, і архівування справ, і оце все, але це вже, ну, можна робити якось у якомусь певному режимі. Можна якось планувати свої робочі дні і таке. І, звісно, шила. Шила багато, на сундучок поїхало дуже багато чохлів для п'ялиць, тому заходьте, дивіться, там прям такий великий об'єм получився, мені мама допомагала, бо я терпіти не можу втягувати резинку у чохли оці, взагалі кудись <laughs> втягувати резинку для мене, хоча я купила ці прищіпки, оце такі защіпи для ось такі, такий і ще інший. Зараз ще знайду, якщо є. Десь тут він був. Ну, коротше, ще є іншого виду. Ось таким от дотягувати, ну, защіплюється гумка, затискається оцим і притягується з хвостиком. Ось таким чином. Але все одно я не люблю, не можу і не хочу, і взагалі. То з цим мені допомагала мама, скажу чесно. Ось. Подолали, справились, відправила, вже отримали, вже прийняли, вже можна йти купувати. Далі буду шити щось інше, буду шити знов конверти і хочу ще сумок, папок-органайзерів нашити, і сумок, звісно, теж, які я показувала вже у минулому або позаминулому, не пам'ятаю вже відео. Так, дорожню сумку-органайзер, в яку вміщуватиметься кілька процесів і яку можна брати з собою на дачу або кудись в подорож і не мати клопоту з своїми рукодільними запасами подорожніми. І, відповідно, я не вишивала, і мені нема з чим навіть завершувати березень, бо в мене там загалом підсумку вишито 5800 хрестиків. Ну, це не про що, але, ну, таке життя, <laughs> такі обставини були. Я все наздожену, я все подолаю. Ну, поки що було так. Грошей, звісно, не випросиш, бо гроші, як то кажуть, денег нет, ну ви держитесь.
От, і в мене сьогодні був майже вже нервовий зрив, бо ну, більше місяця, вже другий місяць пішов і без грошей бути, ну це таке, і не мати можливості їх заробити. Тут не те, що навіть грошей нема, не мати можливості їх заробити. Тобто весь свій час я проводжу на основній роботі, а та робота, яка мене кормить, вона простоює. І я розумію, що це мої гроші живі, на які я можу існувати. Ну, тобто в мене сьогодні просто вже накрило, я сказала, або я не виходжу на роботу, або ви мені даєте хоч якісь гроші. Ну, щось дали, але це ж, ну, в умовах <laughs> реального часу це ні про що. То останні там кілька днів, коли я вже вечорами могла сидіти щось робити, але в мене руки не стояли, чесно кажучи, не братися за хрестики, не братися аби за що. Бо нема, ну, бажання було, але не було сил. От взагалі я сиділа, дивилася кіношку, щось писала у групі, у чаті, якісь там спілкувалася з дівчатами, але вишивати в мене не було сили. А зараз натхненні <laughs> сили трохи повертаються. Не зовсім до хрестиків я ще не дібралася, але вже я дібралася до бісеру. Ось мій бісерний процес, який був настільний. Моя коробочка з Аврори, гарна, красива, в якій у мене бісер весь складений. Бісер в органайзері. Майже ось тут вже позакінчувався бісер, я його прибрала, і лишився тільки той, що в мене лишився. Так, схемка, оце так воно все і лежить в мене. І ось такий в мене чайний будиночок, тут лишилось трошки. Я його хотіла завершити ще вчора, але мені було ліньки брати нову нитку, бо в мене закінчилася катушка з нитками, і треба було лізти у шухляду, діставати нові. Мені було вже ліньки. Я обрала для себе те, що піти відпочивати, піти полежати, відпочити, виспатися. Якось так. Тому буду закінчувати, напевно, може, сьогодні закінчу вже ось це все, тут не так багато. І зберу потім. Зберу і покажу вам. Ну, сподіваюся, що я зможу зняти процес зборки. Я хочу його засняти, як воно відбувається, і вже покажу. Дуже круто виходить, мені дуже подобається. І я вже уявляю, як він буде так гарно стояти, блищати, і в ньому буде зберігатися смачний чайок. Ось це мій такий процес, скажімо, не дуже вишивальний, але все ж таки. А ось ця моя сумочка, органайзер папка, де зберігається мій процес, який я почала перед цим завантаженням, навантаженням. І це ж я коней не шила, ви розумієте?
Ось, тут нічого не просунулось, тут все так, як було, так і є. Тут квіточка, і трошки я почала вже хрестики вишивати. Десь фокус-покус. Хрестики почала вишивати на цьому метелику. З хрестики в одну ниточку. На 40-му каунті, повторюся, я вишиваю. І дуже вона така гарна виходить, і сумую страшенно. Страшенно взагалі за будь-якими хрестиками я сумую вже. Я хочу все вишивати, ще більше хочу починати, але про це я трошечки-трошечки згодом вам розповім. Поки що ось так. І ще в мене були плани на починання. Теж в мене тут поряд зі мною лежить ось ця підготована канва, навіть тут центр знайшла. Це я хотіла вишивати весняний проєкт, банер «Весна» від Dimensions подбором. Нарізку мені робили у рукодільному сундучку дівчата. Такі гарні нитки. Тут не всі, тут білого, напевно, немає, але він в мене є, тому я його не замовляла. Білий та чорний я не замовляю, бо в мене його багато, достатньо вистачить. І теж я нічого не почала, тільки приготувала. І, напевно, це по вишивці все. Те, що я шила, я не маю... Ну, я розумію, що це не так цікаво <laughs> показувати. Це чохли на п'яльця. Це звичайні чохли на п'яльця з прорізю для гвинта. І там немає нічого незвичного, тому я їх навіть не заснімала. Ну, фоточку вставлю, скільки їх було, але я не знімала його, тому ну, з цього <laughs> приводу в мене нема що вам показати. Я хотіла вже здихатись пошвидше. <laughs> Пошвидше, просто я вже, ну, чесно, я і фізично, і морально вже була виснажена цим всім, і на цій роботі, і тут. І з мене зараз, ну, я вам не скажу, що прям перерив-перерва, але трошки я відпочиваю, ну, так, що, як то сказати, ну, хоча б я вночі не шию і не роблю щось не те. Тут в мене лежать, ще будуть чохли, Але тут будуть вони трохи інші, бо тут з залишків тканини я робила, і тут є замість одного такого шва з'єднувального, тут їх по 3 шва йде. Тобто вони з шматочків зроблені, тому подивлюся, що з ними буде, або за якісь умовні кошти продам, або лишу собі, у мене немає жодного чохла такого від себе. <laughs> Так, подивлюся, що буде, дороблю їх вже. Бо теж тканину, ну, куди її? Я зрозуміла, що треба використовувати тканину по максимуму, не лишати шматки, а щось з нею робити, кудись її пристосовувати, бо в мене шафка скоро лусне від тієї тканини, тому намагаюся щось якось її втулити. По шиттю все, більше нового нічого нема, але я кажу, повторюся в черговий раз, що ідей дуже багато, але 2 тижні в мене просто випало з життя взагалі. Я не те, що там щось нове не шила, я себе знайти не могла, і <laughs> ці дні було дуже важко. Що стосовно планів. Стосовно моїх планів. Сьогодні 8 квітня, і поки що плани на тиждень, на 2, напевно. На цей тиждень провести розпродаж завтра у вівторок, потім лотерейка у середу, потім, ой, звісно ж, ой, сьогодні ж треба оголосити новий спринт, тему для нового спринту. О, зараз побіжу дівчатам оголошу. Так, вишивальний спринт оголосити. А у п'ятницю відсвяткувати день народження, <laughs> за можливості, звісно. Провести ввечері все ж таки лотерейку, роботу ніхто не відміняв. У суботу зустрітися з дівчатами, все ж таки зібрати привітання. Так, це приємно, це хочеться робити. Потім, ну, відпочити вже тут не вписується, але ну, зустріч з дівчатами – це завжди відпочинок. Далі, знову ж таки, попрацювати у межах розумних, це не перепрацьовувати. І на наступному тижні, тобто через вихідні, поїхати до Дніпра, навідати рукодільний сундучок, привітатися з Дніпром, поспілкуватися з дніпровськими вишивальницями, знову ж таки зарядитися, відпочити, і ну, це субота буде. Тому хто дівчата з Дніпра або з десь поблизу мешкають, то приїздить, будемо знайомитися. А ми приїздимо до рукодільного сундучка, зустрічаємося там і потім їдемо десь до якого-небудь кафе, там дівчата повинні щось заказати, замовити, забронювати. І потім повертаємося додому, до Кривого Рогу. Поки плани такі. Сподіваємося, що ніхто і ніщо їх не порушить, бо налаштування такі є позитивні. Хочеться вже поїхати, погода чудова, погода жарка, і хочеться щось поїхати, побачити, привітатися і якось погуляти. Все ж таки. Так, а що ще вам хочу сказати? Стосовно п'ятниці, стосовно мого дня народження. Дівчата питають до мене, стукаються, що подарувати, <laughs> що подарувати. Знову ж таки, я гублюся в цьому, але я здаю контакти людини, яка в курсі моїх бажанок, моїх хочушек, і визвалась бути керуючим цим питанням, тому якщо ви не знаєте, що як зробити, то можете постукатися до неї, або якщо ви не можете, не хочете, або соромитесь, або ще якось, то під відео є посилання на банку, на поздоровлення. Тож мені буде дуже приємно, а якщо привітаннячка прилетить і туди теж. Ну, це таке, відступ коротенький. Що ще? Ще на найближчі плани в мене, ну, як на найближчі плани, а взагалі на плани по рукодільному шабашу я хочу на літо зупинити всі СП, бо я розумію, що люди будуть їздити на дачі, на городи, будуть займатися чим завгодно, тільки не вишивкою, не цими іграми, але лишити нову ігру, яку я дівчатам вже оголосила, ну, як дівчатам, тим, з яким ми спілкуємося у чаті у маленькому. Тобто я ще правила не викладала. І буде замість СП буде і гра. Сподіваюся, що цікава, бо дівчата її одобрили, їм сподобалось і повинно все пройти добре. Я вже майже закінчила приводити до ладу всі ті моменти, які в мене не складалися, вже почти все привела. Далі, що ще хочу сказати? Хочу ще сказати за рукодільний шабаш, що для учасників рукодільного шабашу При замовленні через спільноту діють ексклюзивні знижки на деяких виробників. І вони насправді дуже цікаві, ці знижки. І на розпродажу багато, кожного розпродажу тканини гарні з'являються за смачними цінами, наборчики, звісно ж таки. Ну, аксесуари так буває. І, ну, взагалі дуже багато цікавого. Мілхіл, дуже часто буває мілхіл по дуже цікавій ціні. Я спостерігаю за іншими магазинами, звісно ж, і за тією шановною спільнотою у Телеграм, яка називається «Розхом'ячка», як там продають мілхіл, то на розпродажу у рукодільному шабаші по вівторках мілхіл дешевший, ніж продають навіть у розхом'ячці. Тому ласкаво прошу до нас у спільноту за смаколиками, за цікавинками. У нас їх є для вас. Також ми привозимо мілхіл під замовлення, тож звертайтесь. А ще що хочу сказати. Ну, напевно, я вже все, що могла і все, що хотіла, розповіла. Що я ще можу вам розповісти? Ну, не вишивальні в мене були дні, не вишивальні зовсім, і, ну, на підсумку мені теж нема що показувати. Є в мене сподівання все ж таки добекать моє королівство книг, яке я планувала бекати перед тим, як на мене напала робота, і як на мене посипалися там трудові книжки та все інше, паперові там накази і всяке таке. Не отбекала і все ж таки хочу отбекати це до поїздки до Дніпра, бо дівчата привезуть, Наташа, Ната Stitch Story, привезе своє вишите вже королівство книг. У мене трохи змінений каунт, інший, менший він розміром. І хочеться порівняти просто по розміру та по загальному вигляду, як воно відрізняється одне від одного. І просто потішитися, що одна і та сама вишивка є у кількох вишивальниць. У нас у місті теж є у Людмили, воно взагалі оформлене, це королівство книг, у рамку. Але Люда, звісно, не повезе таку здорову роботу до Дніпра, тому будемо мірятися з Натою. Але для цього мені треба його відбекати. Ну, ще 2 тижні, ну, не будемо загадувати на 2, там один, скажімо так. Бо один у мене зараз цей тиждень випадає, бо я буду заклопотана вся. Ну, як завжди, звичайно, як завжди, але трошки більше, ніж завжди. Так, все сказала, все розповіла.
Напевно, не буду вас більше мучити, дратувати, знущатися над вами. Піду змонтую те, що є. Все ж таки, хоч щось я вам розповіла, розказала. Піду змонтую те, що є, щоб ви мене не загубили, щоб ви мене не втратили і не забули про мене. Вдячна всім і кожному, хто поставить лайк цьому відео, напише коментар. Мені це завжди дуже приємно, і я намагаюся відповідати, не завжди виходить швидко, але я намагаюся відповідати, і кожен ваш коментар – це як завітання до мене в гості особисто. Це дуже приємно. З вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Давайте підтримувати український ютуб разом. Пока.